Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Пам'ятаєте, під час моїх акцій в Києві біля церков московицькі, кремлівські ФСБшники в рясах скаржилися національній поліції на мене, на мою команду. От, ну, тоді ми об'єктивно, ну, звісно, не змогли викинути московитів з тих церков. Вони досі тимчасово окуповані, всупереч чинному українському законодавству. Так, ми мусимо е, докладати великих сил найрізноманітнішого штибу задля дотримання законності в Україні. От, і тут можна бачити, як кремлівський агент в рясі, е, представнику національної поліції, щось там намагається виговорювати. Наголошую, у нас, в українців, у представників П Ц У, всі на руках папери з мокрими печатками всіх інстанцій, проведена велика робота. Ця церква деокупована від них, від їхнього антиукраїнського зла. Так, нашими великими силами. Ну, я тут доклався зовсім трішечки, просто мікроскопічно. Так, приїхав у відпустку і мав честь долучитися фізично. Трохи маю штурханів, стусанів, всіляких штучок-дрючок. Тим не менше, так, моя честь стояти пліч-опліч зі справжніми воїнами і в рясах, і не тільки. А от московити, антиукраїнські, тотальний гній, внутрішні вороги, які прямо і безпосередньо спонсорують Московію та сприяють її антиукраїнській діяльності. Так, вони от щось там намагаються вимагати від представників національної поліції. Національна поліція насправді мене як, ну, чи не найактивнішого діяча в цьому заході. Вона там на певному етапі мене трохи відсторонила, відвела, майже віднесла в бік, там передихнути, поспілкуватись, попити водички. Потім я повернувся благополучно до нашої переможної справи. От, то я їм під час спілкування казав, що ви національна поліція, ви, так само як і я, служите українській нації. Тут працює, працюють люди в інтересах української нації, а це вороги української нації. Все, що ми маємо робити, це максимально ефективно спільними зусиллями видушувати їх з України, як і всіх інших внутрішніх ворогів. Разом боремо і поборемо.